Олександр і Марина, вам, законодавчо, як волонтерам, які потрібні ініціативи Верховної Ради, щоб покращити те, що ви зараз робите, щоб вам створити більше можливості?
Нам самое главное в данной вообще ситуации, чтобы нам хотя бы просто не мешали. Потому что нам больше стараются вставить палки в колеса, загонять нас в какие-то ассоциации непонятные, создавать реестры, проходить аккредитации и все остальное. То есть они просто мешают нам, в принципе, выполнять работу, ту, с которой мы хорошо справляемся. Хотя бы не мешать.
Марина, ви, до речі, зачепили ту тему, яку ми часто зараз почали отримувати на фідбек телеканалу один плюс один. Дуже багато волонтерів почали скаржити, що їх припинили пускати на блокпостах, що їх почали затримувати. Раніше було ухвалено рішення, що ви мусите за десять днів наперед узгоджувати маршрут. Пізніше це рішення скасували. Які зараз є з цим проблеми? І з чим ви це їх пов'язуєте?
Мы об этом слышали, но еще пока не сталкивались. Вот я завтра выезжаю туда и, ну, посмотрим, как это будет на, на месте работать. Но еще в прошлую поездку, неделю назад, то есть я там слышала о том, что волонтеров запретили куда-то пускать.
Да, появлялись знакомые, волонтеры тоже звонили, говорили, что их пытались не пропустить, пытались как-то препятствовать проезду. Ну, было такое и не один раз, но мы пока не столкнулись, слава богу, потому что нас многие уже знают за это время, да, многие знакомы, получается, пропускают беспрепятственно пока. Но насчет этих десяти дней, ты бу- буквально поездку бывает за день узнаешь, что ты выезжаешь. И плюс предупреждать кого-то, говорить о твоем маршруте, но это в целях безопасности вообще неправильно было. Из-за этого просто не нужно мешать.
Жень, чим, чим може бути пов'язано тим, що волонтерам почали чинити перепони якісь?
М, Цікаво, чесно кажучи, не чув про це, що якісь перепони відбуваються у волонтерів. Е, Ну, я знаю, що їх там дуже часто ем, е, обиски, обшу- обшуковували, да, обшуковували на блокпостах, тому що було декілька випадків, коли вивозили зброю, да, деякі волонтерські організації.
Угу.
Ем, Але десь дійсно, що стосується, наприклад, армії СОС, організації, яка особисто мені, коли я виїжджав влітку, да, в- на фронт, е, надала і бронежилет, і за що я дуже вдячний. Да? І тисячі наших хлопців були забезпечені. Я сподіваюся, що в них жодних проблем не буде. М, Ну, а стосовно таких один, ну, випадків, ну, не можу прокоментувати, чесно, не знаю.
А